Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо ось такий French Press від фірми ARDESTO. Ось така упаковка тут у нас. На шістсот мілілітрів він іде. Написано на ньому, що він для заварювання кави та чаю. Зроблений високоякісне термостійке боросилікатне скло. Так, та нержавіюча сталь. Так, давайте переглянемо його. Ось так іде в такій упаковці. Достаємо. Так. Виглядає прикольно. Ось так, як в потязі, так? Дивіться, як така чашечка, да, зроблена. Ось так. Така прикольна ця ручка. На перший погляд дуже якісний, не знаю, як по правді, але ось так він виглядає. Так, спробуємо ось так цей прес. Ось так він відходить наверх. Оп, можна його зняти. Подивимося ось так. Ось так виглядає цей прес. І ось так легко він туди ставиться. Оп, і все, поставили.